У кожного з нас є цінності, яких ми не зраджуємо.
Ті, що наповнюють кожен день сенсами та смаком.
Наповнюють волею до життя,
Стають непорушною клятвою, клятвою любові до людства.
показують, що у розбіжностях
Чому ти ніколи не робиш те, про що тебе просять?
народжується нова сила, сила духу стояти на своєму.
Стійко стояти, життєстійко.
Дають віру у справедливість,
Цю справу неможливо виграти.
Захист невинних – це справа честі.
віру у зміни на краще.
Віру в те, що дива існують і їх творять люди.
Вчать помічати знаки долі, знаки, що як маяк під час бурі постійно підсвічують шлях до своїх.
Підсвічують своїх людей.
У своїх поглядах ти не один. Цієї осені надихаючі прем'єри на один плюс один Україна.